Всім доброго дня! Сьогодні готую таку страву, яку полюбляє моя дочка. Це рис з овочами і фаршем. Рис за цим рецептом виходить розсипчатий і смачний. Готуємо.
Спочатку наріжемо овочі. Беремо цибульку, нарізаємо її маленьким кубиком. Кубиком нарізаємо велику моркву і болгарський перчик. Спочатку ділю його на двоє, виймаю серцевину і нарізаю. За бажанням можна додати часничок. На розігріту сковорідку наливаю олій, висипаю цибульку і підсмажую її. Далі додаю часничок і моркву. Як тільки вона підсмажилась, висипаю болгарський перчик і залишаю приблизно на 5 хвилинок. До овочів висипаю 400 грамів будь-якого фаршу, у мене свинина, і підсмажую його. Далі виливаю 2,5 кружки гарячої води. І додаю такі спеції: куркуму, приправу до плову, сіль за смаком, обов'язково пробую на смак і додаю чорний перчик. Далі висипаю таку ж кружку пропареного рису, розрівнюю його і накриваю кришкою, залишаю на 40 хвилин. Поки він готується, його не потрібно мішати. Рис приготувався, змішую його і подаю до столу. Подивіться, який він має гарний вигляд. Він виходить дуже смачний, розсипчатий і яскравий. Всім смачного!